Поляки зібрали кошти всією країною на придбання комплексу «Байрактар» літака безпілотного. Компанія «Байкар» подарувала, і «Марак» в лютому цього року було передано Силам оборони України. Але за зібрані кошти спільно було прийнято рішення частину відправити на гуманітарні потреби, частину близько 2 мільйонів доларів на мілітарні. Сьогодні ми передаємо першу з двох складових цього проекту. Це наметовий табір, навчальний наметовий табір, батальйонний комплект для командування сил ТРО, для його навчальної компоненти, для підготовки військовослужбовців у всіх регіонах, всіх бригад. Є намети для проживання, в кожному наметі є, якщо це зимовий період, то є обігрівач, якщо це літній період, є кондиціонер, є ліжка, є там шанцевий інструмент, вогнегасники, живлення, тобто генератори, повністю на все. Плюс є медичний блок, є навчальний блок, є блок для харчування, є те, що потрібно для забезпечення, там генератор загальний 75 кВт, є місця для зберігання зброї, тобто, фактично базовий комплект того, що потрібно для того, щоб розмістити батальйон.
Військовослужбовець, коли займається бойовою підготовкою, то він після того, як повертається до місця розташування, повинен мати умови щодо відпочинку, щоб сходити, помитися, обслужити себе, підготуватися до майбутніх занять на наступну добу. Це основний з елементів. Якщо ми забезпечимо ці умови, то ми будемо мати від нього максимальну користь. На 6 машинах цей комплекс можна згорнути і перемістити в будь-яке місце, точку України. Тому мобільність – це основний з елементів. Якщо є потреба використання його на будь-якому напрямку, там, де є потреба підготовки особового складу, а ця потреба є постійно, то можна його розгортати в будь-яких місцях, а також ділити пропорційно на 2 частини, на 3 частини.
Кожен військовослужбовець робить на стріл 800 5,45 боєприпасів. Після того, як вони проходять вишкіл, часть піде на доукомплектування наших бойових підрозділів, частина ті, які, значить, показали якісь такі особливі свої якості, там, чи лідерські якості, чи там показали, що вони нам дуже хорошо стріляють, їх потім будуть відокремлювати і направляти на додаткові вишколи, де вони будуть займатися фаховою підготовкою безпосередньо там кулеметники, гранатометники, розвідники і так далі.